На Сумщині розпочалася осіння лісокультурна кампанія, у межах якої планують відновити ліси на площі 150 гектарів на території області. У Великовисторопському лісництві сьогодні посадили сосни та дуби.
Лісоутворююча порода сосна, природа так створює. І ми повинні наближати ведення лісового господарства до природнього. Тобто головна порода сосна, ми головну породу сосну і висаджуємо сьогодні. Але додаємо, змішуємо її із дубом.
Головний лісничий Лебединського лісового господарства Анатолій Москаленко розповідає, садять дерева за новою технологією, завдяки чому сіянці приживатимуться краще.
Садимо сіянці закритою кореневою системою за допомогою фінського меча, який зберігає кореневу систему, не пошкоджує її, і таким чином сіянець набагато себе краще почуває. Щоб вирощувати сіянці закритою кореневою системою, на нашій філії створюється лісонасінневий комплекс. Кінечна ціль 3,5 мільйона сіянців у рік.
Долучилася до відновлення лісу і команда Сумської ОВА. Володимир Артюх садить дерева не вперше. Розповідає, раніше брав участь у висадках на Вінниччині.
Дуже приємно потім приїхати там через певний час, подивитись на той рядочок, як вони, ці маленькі сосни, живуть, як вони зростають. І розумієш, що ти прожив недаремно, тому що посадив це деревце, поспілкувався з природою, і це головне, це майбутнє нашої України.
На 30% території лісового фонду Сумщини виконувати лісогосподарські роботи складно або зовсім неможливо через обстріли та мінну небезпеку, розповідає директор Північного лісового офісу Віктор Чигринець.
656 кілометрів границі проходить по території Сумської області. І фактично 20-кілометрова зона, наші лісові насадження примикають до цієї границі із росіянами. І там кожного дня бувають обстріли, і це ускладнює дуже нашу роботу.
Стан довкілля також є складовою безпекового середовища, говорить Володимир Артюх.
Щодо лісистості нашого регіону, її треба підвищити. Вона не мала, 17%, але її треба, це не найвища, як в Україні є. І ми сьогодні плануємо з нашими лісними господарствами, щоб виконати завдання президента і потреби сумчан в тому, щоб дихати свіжим, чистим повітрям.
Загалом в рамках кампанії на територію Сумської області запланували висадити близько 1 мільйона 700 тисяч дерев. Новини СТС.